Вітаю вас, шановні колеги, дорогі діти, учні Миколаївського муніципального ліцею номер тридцять вісім імені Володимира Дмитровича Чайки. Працює шкільний дистанційний лекторій. Історичний Миколаїв в історичній тисячолітній долі українського народу. З вами я, Леонід Ржепецький. Тема матеріалу мною підготовлено звучить так. Сталінізм в Україні. Масові політичні репресії на Миколаївщині в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому роках. Слід зауважити, що поданий, пропонований мною вам матеріал базується виключно на даних Миколаївського обласного архіву. Тут слід найперше зауважити, що протягом існування Радянського Союзу і Української Радянської Соціалістичної Республіки у складі Радянського Союзу проводилися численні чистки, репресії сталінського режиму, його нащадків на території, власне, самої України. Історики підрахували, таких щонайменше було чотири. Чотири етапи репресій сталінізму і нащадків Сталіна в Україні. Перший етап від тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли більшовики здійснили воєнний переворот, прийшовши до влади. І етап перший – це так званий червоний терор. Хронологічні рамки тисяча дев'ятсот сімнадцятий і десь до кінця двадцятих років. Це боротьба була з класовими ворогами народу, тому що більшовики завжди себе позиціонували як влада народу, усього народу. І, відповідно, боротьба з класовими ворогами – це білогвардійці, монархісти, анархісти, есери, представники різних політичних партій, які не поділяли теорію і практику більшовизму, а також е, учасники антибільшовицьких повстань. Е, другий етап, умовний, це, е, знову ж таки, кінець двадцятих, початок тридцятих років. Це боротьба з усіма, хто виступав проти колективізації, хто критикував політику більшовиків в аграрному питанні. І е, Період тридцять другий і наступні роки – це проти тих репресій, хто звинувачував Москву у Голодоморі, хто звинувачував більшовиків у тій політиці, які при-, яка привела до масових жертв серед селянства. Третій етап, тридцять сьомий тридцять дев'ятий роки, це репресії проти представників української інтелігенції, освіти, науки, культури. Їх звинувачували в любові до України. Звідси так званий український буржуазний націоналізм. Ну, слід зауважити, що вже у шістдесятих роках двадцятого століття теж пам'ятаємо, що е, період боротьби з шістдесятниками – це представники, знову ж таки, освіти, науки, літератури, мистецтва, які виступали за свободу людини, за права людини. Ну, знову ж таки, хронологічно рамки поділяючи, ми можемо ще сказати, що в часи Хрущова, це так звана відлига, були частково реабілітовані представники інтелігенції, частково. В часи Горбачова, це тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий і дев'яносто перший рік, реабілітація була проведена щодо, знову ж таки, жертв сталінських репресій. І реабілітацію поновили, але у повній мірі лише з проголошенням незалежності України, а точніше кажучи, з поверненням державності для українського народу в Україні, були в повній мірі відкриті спецхрами, були відкриті архіви, з'явилися перші публікації. І це історичні факти. Саме на таких історичних фактах я, як історики, ми акцентуємо увагу дітей підростаючого покоління молоді. Що стосується масових політичних репресій на Миколаївщині в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тридцять дев'ятому роках. Тут слід сказати, що навіть вже з проголошенням Україною державної самостійності, незалежності, багато архівів залишилися все-таки в Москві, залишилися в Російській Федерації. Тобто у повній мірі ми не можемо стовідсотково вести мову про те, що нам достеменно вже відомо і ми знаємо про ці репресії, зокрема на Миколаївщині в тридцять сьомому — тридцять дев'ятому роках. Репресії проводилися проти української інтелігенції. Тоталітарний режим завжди намагався знищити творчу інтелігенцію, думаючих людей.
Це педагоги, музиканти, поети, артисти. На Миколаївщині була сфабрикована справа так званого Українського націоналістичного центру. Був заарештований актор і режисер Українського драматичного театру імені Шевченка Приходько Платон Захарович. Під час допиту, а це були катування, четвертого листопада тридцять сьомого року, він свідчив, що був членом е, просвіти, а у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році був завербований е, Лагутою. Ми повернемося до е, прізвища цієї відомої людини на той час. Він е, працював викладачем педагогічного інституту, відповідно, був активним представником Миколаївської просвіти. Були в нього певні публікації, за якими він саме був звинувачений як представник української буржуазної інтелігенції. Так ось, в чому був звинувачений Приходько Платон Захарович? В тому, що він належав до спілки визволення України. Йому доручили нібито створити терористичну повстанську групу, до якої увійшли актори брати Авраменки, Гажієв, Безполєтов. І нібито ця група організувала повстанські групи в селах Новоодеського, Новобузького, Баштанського, Очаківського району. Групи складалися з трьох-п'яти чоловіків в кожному селі, які були налаштовані проти радянської влади. Вони саме збирали інформацію про те, як селяни відгукувалися на радянську владу. п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року трійкою ен ка ве ес, це Народний комісаріат внутрішніх справ, орган репресивний, більшість з них були засуджені до вищої міри покарання, до розстрілу. Як український націоналіст був заарештований, заарештований і засуджений до розстрілу актор українського театру Романовський Яків Тимофійович. У розквіті сил і таланту відійшли у небуття цікаві творчі особистості, яскраві представники української творчої інтелігенції, вчителі, лікарі, артисти. Більшість із них залишилися для нас невідомими. Підкреслюю, що архіви були засекречені і вони були вивезені за межі України. Нині вони теж знаходяться у Російській Федерації. Тут слід сказати про те, що сам тоталітаризм, він міг сховати свої злочини перед народом. І навіть е, згадок про їхню смерть е, достеменно не залишалися. Фабрикувалися статті про антирадянську діяльність зі слів, скажімо, сусідів, які слідкували за сусідами, за малознайомими людьми. Діти слідкували за батьками. Це все заохочувалося, це все підтримувалося. Це так звана кривава вакханалія. Цьому є пояснення з точки зору і самої психології, як масові політичні репресії під приводами буржуазний український націоналізм. Викладача педагогічного інституту Лагуту звинувачували в тому, що, цитую за документами судової справи, домагався організації навчання в школах міста Миколаєва українською мовою, відкрив курси української мови для службовців. Учительку української мови літератури школи номер п'ять Автусову звинуватили в тому, що вона, будучи запрошеною для прийому вступних іспитів до суднобудівного інституту, створювала умови, що вступники неукраїнці провалювалися на іспитах, що це була спланована її робота антирадянського змісту. За участь в українізації притягнуті до кримінальної відповідальності викладач підготовчих курсів суднобудівного інституту Тараненко, викладача української мови літератури Миколаївського фінансово-економічного технікуму Саверина слідчі органи зарахували до категорії націоналіст лише за те, що, навчаючись у Харківському педагогічному інституті, він був знайомий з письменниками Остапом Вишнею, Хвильовим, а ще аргумент – носив сорочку-вишиванку, спілкувався виключно українською мовою, чим саме позиціонував себе серед радянських людей як відкритий український буржуазний націоналіст. Більшість педагогів були засуджені до вищої міри покарання, до розстрілу. Оця кривава вакханалія тридцять сьомого — тридцять дев'ятого років призвела до фізичного винищення найбільш освіченої, національно свідомої інтелігенції, справжніх патріотів України.
Внаслідок великої чистки у багатьох школах Миколаєва, зокрема, і області, не вистачало триста вчителів, переважно історії, української мови, літератури, математики. Після радянсько-німецької війни тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років на довгі десятки років нестача педагогічних кадрів була великою проблемою для якісної освіти всього суспільства. Ось що свідчить нам архівні дані Миколаївського обласного архіву. Будемо про це пам'ятати. Це цікаво, це пізнавально, це розширення нашої, нашого сприйняття історії і історичне бачення, панорамне бачення боротьби українського народу, яка тривала десятки сотні років за нашу справжню демократичну Україну, за нашу свободу, за нашу незалежність. І нині нащадки Сталіна в особі Путіна і його прибічників, вони продовжують цю політику, політику сталінізму, нищення України і українців в самій нашій державі. Пам'ятаємо про це разом до перемоги. До зустрічі!